Всім привіт! З вами Art-смайлик і я Березі Любов. Сьогодні ми з вами намалюємо такий дуже дорослий малюнок. І в першу чергу я хочу сказати, що для сьогоднішньої роботи нам не понадобиться фарба, не знадобиться, тому що малюватимемо ми лише простим олівцем. Сьогодні я вам розкажу, як побудувати справжній портрет людини, які пропорції використовуються і які відрізочки треба враховувати, коли ми малюємо обличчя людини. Для чого це потрібно? В першу чергу для того, щоб ми могли продовжити цю тему далі і малювати вже таких мультяшних, стилізованих малюн-, стилізовані малюнки з зображуванням там дівчаток, які я для вас підготувала. І чому саме починаємо з основи? Тому що, щоб стилізувати правильно, потрібно розуміти, де розташовані очі, носик, губи. Тобто вс-, треба розуміти, що саме ви малюєте. Тож, візьміть свій акварельний папір, візьміть простий олівчик і будьте готові уважно слухати. Отже, для початку, щоб намалювати портрет людини, нам треба знати, що наше обличчя ділиться на такі детальки. Можна намалювати спершу, наприклад, коло і знайти його радіус. Для чого це потрібно? Тому що пропорція людського обличчя складається із по ширині із двох відрізків однакових, а по довжині із трьох однакових відрізків. За допомогою простого олівчика я взяла ось дві однакові ширини і висоту раз, висоту два. Це називається радіус. Відрізок від центра кола до, сам, до його краю. Радіус і додала такий самий відрізочок донизу. Ось він. Тепер я зможу намалювати так, таке собі яєчко із загостреним низом, що буде нашим підборіддям. Оце обличчя людини. Початок його побудови. Сподіваюсь, вам гарно видно. Якщо ні, я наведу крайні межі для того, щоб вам стало гарно все видно. Отже, в наших пальцях, в наших руках є десять пальчиків. Давайте заберемо один і почнемо малювати. Тобто ми відрізаємо приблизно одну десяту від нашого овальчика, тому що тут у нас буде лінія волосся. Ось тут почне рости волосся. Те, що лишилося, потрібно розділити на три.
Беремо лінійку або вчимося самі візуально розподіляти. Тобто, ось, якби це було по радіус, нам було б легко зрозуміти, да? Радіус — це вже була б третинка, однак ми шматочок відрізали. Тож давайте пробувати. Візьмемо один відрізочок, другий і третій. Трошки не підходить. Спускаємо і тут також спускаємо. Знову беремо цей відрізок. Закінченням олівця я ставлю крапочку на лінію, а пальчиком відміряю ту межу, яку хочу відрізати. І знову ставлю пальчик на межу, тут на лінію і так далі. Доки не знайду ту саму третину, яка мені потрібна. Отже, це ось і ось. Готово. Дана третинка зверху — це у нас буде лоб людини. А це у нас лінія росту волосся. Тобто ось тут почнуть малювати, ми почнемо малювати брови. Але спершу потрібно зрозуміти, де розмістити ніс і очі. Запам'ятовуємо. Перша третинка – це у нас лінія носу. Тут починається носик. Це у нас лінія брів, а між ними будуть очі і сам носик. Як розподілити наше обличчя на, три, на, на частинки віск, вісової долі, очі, нос, очі і знову вісова доля? Ми розділяємо ширину, ширину цього попереч першого кола, яке ми намалювали, на п'ять однакових частин, як п'ять пальців на руках. Починаємо ми це все діло зсередини. У нас ось є лінія симетрії, пам'ятаємо, що таке симетрія, це однакові частинки справа і зліва. І робимо відрізочки. Так, щоб ось тут було однаково і тут було однаково. І пробуємо їх вирівняти. Це все ви можете зробити за допомогою сантиметра, ну, тобто лінійки. І раз, і два, і три. Прекрасно. Тобто ми ось розділили. Це у нас буде носик, я спускаюсь донизу. Тут у нас будуть очі, і це у нас віски. Там, де у нас немає волосечка, але є віски. Закінчуються очі. Тож, ось тут ми можемо намалювати ніс. Але для цього нам знову треба зробити таку невеличку математику. Ось цей відрізочок ми ділимо на три частини. Раз, два. І у нас є один, два, три ділянки. На першій ділянці у нас починаються очі, ось тут. Тож можемо візуально намалювати ось такі невеличкі Ну, ось такі, отакі як схематичні очі. Тут у нас починається кислячок, потім йде саме око, верхня повіка, а це у нас нижня повіка. Так само робимо і тут. Лінь, шматочок кислячка, там де у нас створюється сльозинка, верхня і нижня повіка. Заповнюємо це все кольоровим кришталиком, який в загальній він має займати пів, пів нашого глазного яблука. Тобто воно має бути достатньо велике. І зрачок, який завжди в центрі кольорового кришталика. Куди б не дивилася людина на портреті, зрачок завжди в центрі кольорового кришталика. Так само малюємо і з лівої сторони. В середині робимо зрачок. А в зрачку буде блік, який ми потім намалюємо фарби. Чому ми сьогодні не використовуємо фарби? Тому що вам потрібно розібратися, як побудувати портрет, потім ми витримо всі лінії і на наступному відео замалюємо це все фарбами. Отже, у нас є, є верхня межа повіки, але саму повіку ми намалювати забули. Ось тут має бути верхня повіка і ось так. Десь трошечки далі, ось на лінії брів оцієї ми малюємо з вами бровки. І ось тут також буде брова. Ось так. Верхня повіка, нижню ми бачимо дуже рідко. І можемо тепер домалювати якісь там війки нашій, нашому малюнку. Ось так. Все. Перейдемо до носика. Починаючи ось із цих, із цих перемичок, да, от коли у нас лінія брів з'єднується із цими лініями ширини носика, до, до першої, до лінії очей йде така, таке звуження. Тут у нас починає, роз, ну, починає будуватися ніс. Потім носова кістка, яку ви всі в себе знаходили. Тобто така от частинка, яка може бути горбочком, може бути рівненька, а потім починається сама от картоплинка носа, ось тут вона знаходиться. Я називаю картоплинкою, щоб вам краще було зрозуміло. Це оця бульбочка саме більша, а потім йдуть ніздрі. Вони ось так можна їх намалювати схематично, такої трикутної форми. І ми з'єднуємо нашу картоплинку, і у нас виходить така невеличка нібито кегля. Да? Тут кругле і ніздрі. Ніздрі ми робимо ось таким бугорком або капелькою ось такою. Раз і два. І в нас є носик. Далі, коли змальовувати, ми будемо робити ось таку лінію.
Не завжди ми будемо промальовувати оці тіні з вами на уроках, оскільки ці уроки розташ... ну, розраховані на діток таких до дванадцяти років, коли це робити ще буде складно. Але пробувати це не означає, що все має получитися зразу. Тобто ми з вами намалювали носик людини. Ось це вже у нас будуть ніздрі. Симпатично виходить, згодні? Наступне наше питання, де розмістити рот. Тут все те саме, розділяємо на три частини. Нижня частина – це лінія підборіддя, а верхня третинка – це у нас розріз рота. Я завжди роблю губки буквально декілька міліметрів ширші за носика. Тобто це лінія рота. Починаючи від завершення ніздрь, ось тут, тут збоку ми бачимо такі точечки, завжди роблю оцю впадинку, яка є у всіх над верхньою, верхньою губою. І вже від цієї впадинки, відступивши міліметр, ми можемо намалювати губки. Вони можуть бути як галочка або як сердечко. Це у нас верхня губа. Вона розділяється навпіл і ось такою трикутною формою піднімається до ось цих наших найвищих точок. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу, промальовуйте етап, який ви, який вас затримує, і потім продовжуйте знову. Далі малюємо два ось таких кружечка. Ці кружечка можна трошечки підняти по лінії, лінії губ ось тут. І у нас, і ми тепер робимо лінію губ таку хвилясту. Тобто горбик, ямка, горбик, ямка і до, до краю наших, наших губок. Знизу підводимо два овальчика і по них малюємо наші губи. Все, ротик намальований. Якщо ми хочемо зробити посмішку, підводимо кутики ротика доверху і розтягуємо в посмішки. І наш портрет буде посміхатися. Не забуваємо, що в кожної людини є носогубочка, однак в цих малюнках на цьому етапі в роботі гуашю ми використовувати цю, ну, як рису обличчя не будемо, тому що ми будемо стилізувати це обличчя до найпростішої форми. Тож обличчя у нас саме по собі вже побудоване. Де розмістити вуха? Наші вуха знаходяться від лінії носа до лінії брів. Так, здається, що вони великі. Тож ми малюємо ось таку нібито е, випуклість, яка завужується і знов розширяється. Тут, тут буде мочка вуха. Біля мочки вуха є завжди такий, така випуклість, і потім вушко заходить в складочку.
Це обов'язкова побудова, не обов'язкова, тобто в нашій стилізації вушка ми малюватимемо трошечки інакше. І інколи, коли малюємо дівчаток особливості, вуха прикриваються волоссям. Тож не переживайте, якщо у вас щось не вийде. Як зробити шию? Я пропоную від краю очей провести ось таку лінію. Приблизно такої ширини має бути наша шия у дорослої людини. Робимо рівну лінію паралельно низу нашого формата і, ну, определяємо лінію плечей. Потім плавно об'єднуємо ці лінії. Це я зробила такий, ну, приблизний нарис, тому що плечі живої людини набагато більші, ніж я показала, але ви маєте розуміти, як робити оцю хвилясту лінію. Намалюємо футболочку і поки що завершимо. Нам потрібно повернутися до волосся. Отже, в людини волосся, воно йде аж отако перед вушками. Тобто ми перед вушками робимо таку галочку. Так? І потім воно закруглюється і йде до лінії, до лінії нашого волосся, там, де ми помітили оту одну десяту. Інколи в хлопчиків є такі залисинки нібито, та й не лише в хлопчиків, дівчаток також. Для того, щоб намалювати зачіску, я вам пропоную розділити навпіл і підняти на сантиметр вище об'єм самого волосся, оскільки волосся є, має об'єм, і ми можемо зробити ось таку зачіску, наприклад, дівчинці. Це може бути будь-яка зачіска, яку ви побажаєте, але я зараз зроблю розпущене волосся. Ось так воно буде. І намалюю е, чубчик, який також буде прикривати шматочок обличчя і обов'язково вушка. Ось таку. Раз, два і ось так три. Це волосся ми потім зафарбуємо за допомогою фарби. Сподіваюсь, ви встигали за мною і вам все було зрозуміло. Тож тепер візьмемо гумку і витримо усі зайві лінії. Це вушка, які сховаються під, обли... під, під волоссям, лінію обличчя, яка також ховається під, обли... під волоссям, надпис лоб людини і лінія волосся. Залишаємо лише те, що хочемо показати. Я витираю ось ці побудовочні лінії, сіточку, яка у мене тут з'явилася.
Ось так. І наша дівчинка побудована. Це зайняло не так багато часу, однак я вас залишаю на сьогодні, і на наступному уроці ми її розфарбуємо уже в кольорі. Сподіваюся, ви справилися. Якщо ні, не, не треба розстраюватися, ставимо на повтор і пробуємо знову. Гарно вимальовуємо губки і оченята. Верхню повічку можна зробити набагато товстішу, нафарбувати її. У нас будуть ось такі гарні стрілочки. Отже, дякую за увагу, дякую за ваше старання і до зустрічі на наступному уроці. Бувайте!